Доброго дня, мої малята! Дивіться, в мене сьогодні є акваріуми великі і маленькі, і рибки незвичні. Роздивіться їх, будь ласка, на що вони схожі? Так, вони схожі на геометричні фігури. Ця рибка схожа на яку геометричну фігуру? Прямокутник. Ця рибка схожа на геометричну фігуру круг. Ця рибка схожа на трикутник. Ось які в мене сьогодні незвичні рибки. Давайте ми всіх рибок заселимо в акваріуми. Так, прямокутник фіолетовий рибку ми заселимо в зелений великий акваріум. Ось. Червону рибку, яка схожа на овал, ми заселимо в помаранчевий акваріум. Жовту маленьку рибку, яка кругленька, схожа на круг, ми заселимо в фіолетовий акваріум. Так, рибка прямокутник в нас заселиться в помаранчевий акваріум жовтого кольору. Так, рибка трикутник синій заселиться в червоний акваріум. Рибка червона кругленька, схожа на геометричну фігуру круг, заселиться в зелений акваріум. Так, помаранчева рибка трикутник заселиться в фіолетовий акваріум. Рибка прямокутник червоного кольору заселиться в маленький фіолетовий акваріум. Рибка трикутник жовта заселиться в зелений великий акваріум.
Жовта кругла рибка заселиться в червоний в маленький акваріум. Рибка фіолетова трикутник заселиться в великий помаранчевий акваріум. Рибка трикутник велика зелена заселиться в помаранчевий акваріум. Рибка кругленька червоного кольору заселиться в великий помаранчевий акваріум. Фіолетова маленька рибка круг заселиться в зелений великий акваріум. Ось так ми заселили всіх рибок по всіх акваріумах. Дякую за увагу!